Вітаю всіх фанів боксу у рубриці «Вечір боксу», де ми будемо робити невеличкі огляди поєдинків минулих вихідних. Оглядати не тільки мейн-івенти, а й інші бої. Оскільки те, що деякі боксери новачки або непопулярні, зовсім не означає те, що їхні бої, як і вони самі, не цікаві. І, мабуть, за деякі з них ви поки що не спостерігаєте, але можливо саме після цього відео ви й почнете. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українською, рубрика «Вечір боксу». Поїхали! Розпочнемо ми з вечора бокса в Англії від промоутерської компанії Еді Хірна, найбільш активного промоутера цього року, де відбувся бій досить цікавого боксера ірландського походження Гарі Калі, який являється таким не лише за рахунок своєї технічності та досвіду, оскільки ірландці ну дуже полюбляють любительський юніорський бокс, та майже всі там проводять більше ста боїв, а також за рахунок своїх надзвичайних антропометричних даних. Адже як я не старався знайти боксера вищого за нього до шістдесяти дев'яти кілограмів, мені це аж ніяк не вдалося. А між іншим він виступає лише в шістдесят один, де боксує Ломаченко зі своїм зростом сто сімдесят сантиметрів, Хейні, який на три сантиметри вищий за нього, Накатані, з котрим бився Ломаченко зі зростом сто вісімдесят сантиметрів, та наш сьогоднішній герой відео зі своїм зростом сто вісімдесят вісім сантиметрів. Щоб ви розуміли, це настільки велика різниця в зрості на фоні Ломаченка та інших боксерів, що навіть всім відомий Майк Тайсон мав меншу різницю в зрості з більшості своїх опонентів. Бій розпочався досить жваво, де Калі одразу почав кружляти навколо свого непереможного опонента, заходячи за передню руку та демонструючи ну надзвичайну легкість на ногах. Ірландець кружляв та викидував досить різкий джеб, доки француз не зажав його у куті, та пішов на нього з досить потужною серією, вкладаючись в кожен свій удар. В свою чергу від кожного з якого Калі надзвичайно вміло ухилився та відповів чудовою двійкою, прямісінько в щелепу своєму опоненту. Француз намагався встати, але ноги ну повністю не слухались його, і як вердикт, перемога ірландця нокаутом у першому раунді, яка піднімає його у топ двадцять своєї вагової. А тим часом ми залишаємось в даному вечорі боксу, де нас очікував бій іспанського ветерана-нокаутера та улюбленця глядачів Кіко Мартінеза проти досить технічно, проте безударного британця Джордана Гіла. Щоб ви розуміли, Кіко Мартінес – це зменшена копія Дерека Чісора, який, незважаючи на свої одинадцять поразок, є топовим боксером, оскільки більшість із них, як і сам Дерек Чісора, він отримав від чемпіонів. Бився з надзвичайно великою кількістю топових бійців, через що і став улюбленцем публіки. Оскільки абсолютно нікого не боїться, то навіть двічі зміг стати чемпіоном світу, відправивши своїх опонентів у глухий нокаут, хоча і був повним андердогом у тих поєдинках. Сам бій почався досить передбачено, де Гіл за рахунок своєї антропометрії та гарної роботи ніг почав працювати виключно на дальній дистанції.
та не давати опоненту вийти на свою. Мартінезу, як досить невисокому боксеру, не залишалося абсолютно нічого, як іти на свого опонента та працювати першим номером, та піймати свого опонента на потужну гармату, викидаючи при цьому максимум двійки, оскільки Гіл вмить розриває дистанцію. До третього раунду тактика на бій британця була досить успішною, доки Мартінес не збільшив агресію, вийшов на свою ударну дистанцію та пробив чудову двійку, через що і відправив свого опонента у перший нокдаун у цьому поєдинку. Наступні хвилини раунду іспанець просто переслідував свого опонента з метою добити того, але, на жаль, не знайшов успіху у своєму нападі через його прямолінійність та гарну роботу ніг самого британця. Тим не менш, ближче до кінця раунду, майже за декілька секунд до його закінчення, іспанець знову зловив свого опонента на гарну двійку через джеб, який він використовує для зближення, та наступним аперкотом, завдяки чому і відправив Гіла вже в другий нокдаун у цьому поєдинку. Четвертий раунд досить агресивно розпочав вже сам британець, розуміючи, що йому потрібно втримати свого опонента якнайдалі від себе, пробиваючи досить швидкі та гарні серії. Мартінес продовжив давити свого опонента та в одному із розмінів попав гарним оверхендом та пішов на добивання і вже через декілька пробивних серій спіймав британця на класичну двійку, прямісінько в щелепу, відправивши свого опонента вже в третій нокдаун. Проте той знову піднявся і бій продовжився за звичною вже картиною, де Мартінес давив на свого опонента, той відстрілювався з дальньої дистанції, виживав як міг, де в одному із нападів іспанець не спіймав свого опонента на чудовий лівий зі стрибка, прямісінько в щелепу, та в четвертий раз відправив Джордана Гіла у нокдаун за цей бій, змусивши як і рефері, так і сам кут британця зупинити цей бій. Як вердикт, перемога іспанського ветерана технічним нокаутом у четвертому раунді, яка піднімає його в топ десять своєї вагової. А ми тим часом переносимося в США, де нас очікував main event від того ж самого Еді Хірна. Бій між улюбленцем глядачів та екс-чемпіоном світу Джозефом Діасом проти молодого голодного мексиканця Вільяма Зепеда. Одразу хочу сказати декілька поганих слів в адрес Діасу, оскільки з тих пір, як йому стало ліньки ганяти зайві свої кілограми, через що він і перейшов в нову для себе вагову, а саме шістдесят один кілограм, то майже в кожному своєму поєдинку він завідомо ставив себе в програшні умови, оскільки має, напевно, найгіршу антропометрію в даній ваговій, де на відміну від Ісака Круза немає ще такої міці та сили удару, через що всі його опоненти користуються цим, і мексиканець Вільям Зепеда не є виключенням. Сам Зепеда – це досить типовий мексиканський бієць, який в більшості своєму полягається на свої фізичні дані та постійний пресинг свого опонента, через що майже всі не витримують і ламаються під ним. З першого раунду, як ми бачимо, Зепеда просто почав розбивати Діаса на дальній дистанції за рахунок своєї антропометрії, де він пробивав серії з прямих ударів та хуків, через що й забирав раунд за раундом до четвертого, де Діасу набридло вже бути грушею для биття, через що він наносить декілька успішних хуків по своєму опоненту, лише розізливши того. Ближче до екватора бою боксери влаштували гарний розмін, але від цього картина бою зовсім не змінилась, оскільки Діас і продовжив зливати бій через свою надзвичайну пасивність.
У шостому раунді Діас зловив свого опонента на чудовий правий контрхук. Тим не менш не ринувся добивати свого опонента, а продовжив і надалі зливати цей бій, де вже в кінці раунду через наглість свого опонента зловив Зепеду на три чудові хуки підряд. Знаєте, цей бій у виконанні Діаса нагадує мені поєдинки одного українського любителя миру, котрий більшість своїх поєдинків, якщо й не програє, то робить досить близькими через свою пасивність, а аж ніяк не через майстерність свого опонента. Надалі Зепеда й продовжив забирати цей бій лише за рахунок своєї активності, програючи при цьому майже всі моменти, коли Діас все ж таки вирішував нападати на свого опонента. У фінальних раундах у Діаса вже повністю закінчився бензин, через що його удари стали досить в'ялими, в той час як Зепеда завдяки своїй гарній фізичній формі просто почав перебивати та знищувати свого опонента. Як вердикт, досить легка перемога Вільяма Зепеди по очкам завдяки пасивності його опонента в цьому бою, яка піднімає його в топ п'ять даної вагової. А ми тим часом залишаємось в США, де в андеркарді поєдинку Ломаченко проти Ортіза нас очікував бій дворазового олімпійського чемпіона з Куби Робейсі Раміреза. Знаєте, іноді спостерігати за самою кар'єрою Робейсі Раміреза та його швидкими змінами навіть цікавіше, ніж дивитися деякі поєдинки боксерів. Оскільки це дворазовий олімпійський чемпіон, котрий програв свій дебютний поєдинок проти максимально слабкого опонента через нокдаун. Пізніше взяв у нього реванш, тим не менш зрозумів, що його завчений любительський стиль боксу абсолютно нерентабельний у профі, виходячи з чого вирішив себе зробити нокаутера-панчера. І завдяки його надзвичайному природньому таланту лише за декілька боїв у нього це вийшло, так ще й на досить високому рівні. В опонента для Раміреза спочатку був вибраний добре навчений американець Джесі Магдалена, але той в останній момент все ж таки не зміг вийти на бій, і на заміну йому був вибраний аргентинський рубак. Досить міцний хлопак, котрий ще не так давно виступав на дві категорії вверх, та мав поєдинки проти топового непереможного проспекта Мішеля Рівери та зірки з Мексики Ісака Круза, проти якого ледве не звів той бій у нічию. Бій розпочався досить неспішно, з перестрілки джебів, але вже ближче до кінця раунду кубинець почав включати свою задню потужну руку, де подвоїв один і той самий удар і відправив аргентинця у перший нокдаун у цьому бою.
Надалі бій продовжився на дальній дистанції, боксери перестрілювалися один з одним джебами або максимум двійками, де з кожним потужним влучним ударом кубинець все більше почав домінувати в ринзі, завдяки своїй ефективності як і в нападу, так і чудовому захисті. Аргентинець з свого боку продовжив боксувати на дальній дистанції та викидувати джеби, майже кожен з яких кубинець приймав лише на блок. Рамірес з свого боку продовжив викидувати лише потужні удари, змінюючи кути нападу, не забуваючи про тулуб та чудовий захист, що давало неабиякі результати в цьому бою. В дев'ятому раунді після знову ж таки успішної двійки, яка відкинула аргентинця до канатів, Рамірес вмить ринувся на добивання, де завдяки влучним, нехаотичним та вивіреним ударам змусив рефері зупинити цей бій. Як вердикт, перемога кубинця технічним нокаутом у дев'ятому раунді, де він є першим боксером, котрий зміг виграти в аргентинця достроково та піднявся в топ п'ятнадцять своєї вагової. А ми тим часом переходимо до мейн-івенту даного вечора боксу, де нас очікував поєдинок молодого та технічного боксера з Америки Джамейна Ортіза та екс-чемпіона світу в трьох вагових українця Василя Ломаченка. Бій розпочався досить жваво, де Ортіз одразу ж почав використовувати свої переваги швидкості рук та антропометрії і почав розстрілювати українця на дальній дистанції, демонструючи досить агресивний бокс, до якого частково, але українець все ж таки був готовий, оскільки ну надзвичайно велика кількість випущених ударів була то мимохідь, то по блоку, а то і зовсім мимо, що тим не менш, але аж ніяк не помішало американцю забрати перші раунди за рахунок своєї активності. Ближче до екватора поєдинку Ортіз все ж таки але трішки вимотався, через що і зменшив свою агресію, і почав помаленьку віддавати ініціативу цьому поєдинку в руки українця, де при однаковій кількості викинутих ударів ефективність нападу Ломаченка була набагато вища та краща, завдяки влучності самих тих ударів та чудовому захисті. В середині поєдинку вже обоє боксери зменшили темп бою, почали більше клінчувати, особливо сам американець, де Ломаченко вже зміг повністю перехватити ініціативу цього поєдинку у свої руки та помаленьку забирав раунд за раундом, знову ж таки завдяки влучності та вивіреності у кожному своєму нападі.
У фінальних раундах Ортіс, не витримавши темпу цього поєдинка, максимально почав застоюватись на місці та брати паузи, пропускати, будучи стоячою мішенню, через що бій і повністю перейшов на користь українця. Як вердикт, досить близька перемога Ломаченко в мега складному поєдинку, оскільки американський проспект ну зовсім не боявся слави українця, гарно користувався своїми перевагами в антропометрії та був перший боксер, котрий показав Ломаченко, що є люди і швидші за нього. Не можу сказати, що в американця майже вийшло звести цей поєдинок до нічиї, оскільки якщо переглядати моменти в заповільненому режимі, то одразу стає помітно більшість промахів та невдач нападу самого Ортіза, котрий виглядає круто, трішки хаотично, але абсолютно без великого ефекту на опонента. Ломаченко свого боку, на мою думку, але не був гіршим, ніж зазвичай. А такий не найкращий його виступ лише був обумовлений його складним опонентом ноунеймом, про якого всі думали гірше, ніж він є насправді. Оскільки чемпіонами, як той самий Комі та Педраса, він ще не був, але в його перемозі над цими двома хлопцями в мене сумнівів взагалі немає. А вам дякую за те, що подивилися це відео, особливо до цього моменту, оскільки мої останні відео стають досить довгими і я радий, що ви їх додивляєтесь до самого кінця. Якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А також особиста подяка моїм першим патронам Джеку та Антону Садовому. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, вірте у зе ес у, Україна понад усе.